Вітанки, шановне панство! З вами на зв'язку Аліна. Ми з Жуком нарешті добрались до нового відео. І тема сьогоднішнього відео – книги. Нарешті я перейшла до улюбленої теми. Поруч зі мною ялинка, я у банальному худі. Я не вирішила якось наряжатись, того що у мене знов температура. Господи, прости, у мене знову болить горло, отут все червоне. Язик білий, я вся бліда, коротше, класно. Знов захворіла, знов температура, знов, дай Боже, сил не вмерти. Отож, все почалося з того, все почнеться з того, що в мене буде прохання до вас задонатити ось сюди. Це QR-код баночки. Або сюди. Це теж QR-код моєї баночки. Отож, <coughs> власне кажучи, почнемо про книги. І почалося все з коментаря. Точніше, ні, не з коментаря. Почалося все з відео. З цього.
Kocham już tylko to, jak udajesz, że o tym nie wiesz. Niech ciąg dalszy nastąpi. Stoję sam cały czas w jednym miejscu, bo wysiadłem z Kocham.
Отож, ви побачили це відео, і, власне кажучи, я виклала відео, і там було питання, яка ваша улюблена книга? І на що я отримала ось цей коментар. В принципі, круто, людина відписала, плюс якось повзаємодіяла, і у мене з'явилось бажання відповісти на цей комент. Тому хаба! Моя відповідь на коментар. В принципі, тут видно, що я хочу взаємодіяти. Я хочу взаємодіяти зі своїми підписниками, і це круто. <coughs> Але і це ще не все, тому що підписник мені відповів. Ставте на паузу, прочитайте, а ми продовжуємо далі. Отож, підписник мені відповів, і там було питання, а яка ж ваша, Аліно, улюблена книга? І тут Аліна впадає в ступор. Правильно. Чому? Тому що Аліна дупля не відстрелює, яка в неї улюблена книга. Яка в неї, блін, улюблена книга? Ну, come on, Аліна не знає. Аліна не може навіть уявити собі, яка в неї може бути улюблена книга, якщо вона їх перечитала до халєри, і кожна чимось їй або сподобалась, або не сподобалась. І ну не можна виділити прям конкретно улюблену. Але не улюблена в мене точно є. Це алгебра за 11 клас, але проїхали. То занадто сумна тема для такого відео. Тож, стосовно книг, що я взагалі можу сказати?
Отож, я вділа вушка, буду кицею, може видно, може ні. І поставила трошки світло по-другому. <coughs> Отож, про книги. Яка улюблена, однозначно сказати я не можу. Я знаю точно, яка моя найнеулюбленіша – це «Американський психопат» Брест Істон Еліс. Мені її подарував колишній, який знав про мене три факти. Хоча я йому розказувала про себе дуже багато, але запам'ятав тільки три. Мене звуть Аліна, я дівчина і я люблю читати. Все. Він не знав, які книги я люблю, які ні. Прикол в тому, що, в принципі, я читаю майже все, але є одне але. У мене дуже багата уява. Тому я не читаю книги, які можуть її розбурхати дуже сильно. Якщо там є кров'яки, кишки і так далі, то є висока вірогідність, що я ту книгу закину і більше її не відкрию. Дивитися фільми, де розділують трупи, то півбіди. Но прочитувати і уявляти це – ні, дякую, це... Отож, власне кажучи, з неулюбленою книгою ми вже розібрались. Це «Американський психопат». Але що по улюблених? Ну, я не можу сказати, от конкретно цю книгу я саме більше люблю. Ні. Є просто книги, які 100% я буду тисячі разів перечитувати, вертатися до них знов і знов, тому що вони мені подобаються. Тому що в них є щось, що мене захопило. В цьому топі, наприклад, Гюстав Флобер. Да. <laughs> Люблю Флобера, так, не сперечатимусь. В цьому топі так само Оскар Уайльд, портрет Доріана Грея. В цьому топі Шарлотта Бронте з її прекрасною Джейн Ейр. В цьому топі Відьмак. Останнє бажання. Це просто єдина книга з серії Відьмака, яку я прочитала, на жаль. Но серіали 2 сезони віддивилась. <coughs> Далі. В цьому топі Світлана Талан «Ракурс». До речі, зараз читаю цю книгу і дуже вона мені сподобалась. Мені на 8 березня колись подарували. Я не можу точно сказати, що от ті, ті, ті книги в моєму топі. Ні, тому що, ну, так в мене не виходить. У мене є ще багато книг, які я можу до свого топу зарахувати. Це ледь не 30% моєї бібліотеки, а то й більше. А в мене на секундочку майже 400 книг. І ви уявіть, скільки з них в моєму топі. <coughs> Але зараз будемо говорити навіть не про улюблені книги, а про ті книги, які я за останній рік читала. Підведемо підсумки 23-го року. Отож, почнемо з грудня місяця. Грудень 22-го. Ну, я просто сезон розберу вже. От. Грудень 22-го я почала з книги про Івана Карпенка-Карого, тобі ж Тобілевича.
Нарис життя і творчості. Книга доволі цікава. З літературної точки зору, так як я філологиня за освітою, то мені таке цікаво. От. І я скажу вам, я її дуже довго насправді читала, тому що я вчитувалася в усі деталі, щоб їх зберегти на підкірці мозку, тому що дуже багато корисного можна вичитати. І загалом з горем пополам за півмісяця я її прочитала. Наступні півмісяця я читала Шарлотту Бронте Джейн Ейр, яку я закінчила аж всередині січня 23-го року. Да, я її читала близько місяця. Потім з горем пополам я її таки закінчила і перейшла до наступної книги, а саме Емма Джейн Остін. Книга доволі цікава, і я її можу порадити. А тепер розберемо кожну книгу окремо, чому так, чому ні і так далі. Отож, почнемо з книги про Івана Тобілевича. Він же Карпенко Карий. Я її взагалі свого часу замовила на Якабу. У мене десь у 21-му році почалася манія на скуплювання недорогих книг на Якабу. Скупила дуже багато, скажу чесно. І потім я їх всі почала читати потихеньку. Дійшли мої руки нарешті до книги про Івана Карпенка Карого. І ось тут стрепенулася вся моя філологічна натура. Я сіла, розгорнула і почала вчитуватись. Я навіть думала робити замітки по цій книзі, тому що справді там є багато корисної інформації, і людям, які вступають на філолога, дуже корисно буде це почитати, тому що справді там є багато моментів, які можна з історичної точки зору розібрати і з літературної. От. Буквально незадовго після прочитання цієї книги я заново перечитала 100 тисяч і «Хазяїн» того ж таки Карпенка Карого. Тому що, ну, як ти сидиш, спочатку розбираєш критику цих, власне кажучи, творів, і потім уже ти їх читаєш і розумієш більш детально їх. Їх легше сприймати вже просто своїм мозком, тому що ти вже розібрала їх з літературознавчої сторони, і тепер можеш, як звичайна людина, їх прочитати і повністю зрозуміти в усіх їх багатогранностях. Отож, далі, після книги про Карпенка Карого, нарешті ручки мої дійшли до любої моєму серцю Шарлотти Бронте. Отож, сіла я та й давай її читати. В цілому, книга цікава, якби не один великий недолік. Це вже був січень 23-го, я нагадую. <coughs> Ну, майже. Кінець грудня 22-го, початок січня 23-го. І уже російськомовність ставала мені трошечки важкою.
Я думаю, ви розумієте, про що я. І от тут я розумію, що мені реально важко читати російською. Мене починає тіпати і коробити. От. А в мене Шарлотта Бронте була тільки в російськомовному перекладі, на жаль, і ну таке. А я хотіла її все-таки прочитати, тому довелося читати, що є. Отож, я її таки прочитала. І в цілому вона мені сподобалась. Просто, що трошечки деякі моменти мені були важкуваті емоційно, деякі просто незрозумілі для мене, як для людини з іншими моральними орієнтирами. Але в цілому книга файна. <coughs> Раджу прочитати, але в нормальному перекладі. Come on. От. Що там далі? Отож, з горем пополам, в другій половині січня 23-го року я таки закінчила Шарлотту Бронте. З горем пополам, справді. І якось так вже трапилось, що наступні книги мені давалися легше. А саме Емма Джейн Остен. Вона мені дуже сподобалася, я не можу точно перерахувати, чим саме, але, зокрема, мені сподобались ілюстрації в цій книзі. Знову ж таки, на жаль, вона була написана російською, ну, я маю на увазі переклад, але мені сподобались ілюстрації, мені сподобалась сама естетика книги, що назовні така, знаєте, красива. Ну, ось подивіться на цю красу, ну, серйозно. От, і мені сама по собі історія, сама по собі рука авторки дуже і дуже до вподоби. От. Тому, ну, зрозуміло, що вона мені таки припала до душі. Скажу вам так, в принципі, на той момент читати російською, це для мене був просто трагічний момент. Це було болісно, це було важко, це було емоційно неможливо. Я хотіла швидше закінчити читати ці книги. Хоча самі по собі книги хороші, але переклад був галімий, щоб не сказати інакше. От. Тому в майбутньому я хочу таки придбати ці ж книги уже в нормальному українському перекладі. <coughs> Да, я все відео тільки сижу кашляю тут, але то таке. Доведеться змиритися, я людина з поганим імунітетом, я постійно хворію. Кожного місяця регулярно я лягаю з грипом. Ну, окрім літа. І то в червні я так само боліла грипом. Весь місяць я прохворіла, Господи, прости. Так от, стосовно цих книг. Самі по собі вони дуже хороші, як я вже казала. Більше того, Джейн Остин мені подарувала, власне кажучи, моя Наталка. Потім я буду дуже часто згадувати її в своїх відео про книги. Чому? Тому що вона дуже багато мені книг подарувала. Вона дуже вплинула на деякі мої книжкові вподобання. Одну книгу я взагалі потім замовила на книжковій барахолці після того, як цю ж саму книгу, тільки по її ринковій ціні я подарувала Наталці на день народження. Ну, це вже потім. Зараз повернемось до Емми. Взагалі книга дуже цікава, показує емоційні переживання, хвилювання юного, напівзакоханого, напівперезбудженого емоційно серця юної дівчини. Тож, це цікаво, це справді цікаво і раджу ознайомитись. От. Отож, так, маючи бажання відповісти на питання мого підписника, я вирішила створити цілу рубрику «Книги, які я читала за той чи інший період». В цьому відео я розібрала період з грудня 22-го по січень 23-го. Як ви зрозуміли, я хотіла, в принципі, розібрати всю зиму, але, ну, лютий був доволі таки насичений в плані літератури, тому лютий я вирішила залишити для наступних відео. І, в принципі, далі наступні місяці я розбиратиму вже в наступних відео, але рубрика буде постійно. От, в принципі, це буде літературна рубрика, книги, які я прочитала, там, наприклад, за травень 2023-го. До речі, в травні були доволі цікавенькі книги. От. Зараз, нагадую, я читаю Світлану Талан «Ракурс». Мені на 8 березня подарували. І потім я про нього ще згадуватиму у відео, власне, що я читала у грудні 23-го року. І так, в принципі, буде... Про це, може, буде добра частка мого каналу. От. Тому слідкуємо за наступними відео. Далі. Ось, власне кажучи, QR-код однієї банки. Ось QR-код другої банки. Да, в мене дві банки. Окрім цього, в посиланні до цього відео я залишу, в описі до цього відео, вірніше, залишу посилання на Buy Me a Coffee, на мій монобанк, причому на обидві мої баночки. Може, залишу навіть номер карти в монобанку, там все одно грошей немає. І на мої робочі і звичайні сторінки в Інстаграм. Боже, у нас, походу, тривога зараз буде. Мені сповіщення в Телеграм прийшло. Ладно, цей момент не буду вирізати. Хай всі знають, що Русь рана по нам Нам не дає спокою. Господи, з цими тривогами я вже не знаю, просто їх за добу по штук 5 буває вже останнім часом. Це якась така срань господня, що я не знаю просто, як це описати. Я злюся. До речі, дивіться, які в мене вушка. Так не видно? Я зараз зроблю світлий фон і хоба, видно. <laughs> Я киця. <coughs> І навіть закашляна киця знає, яка русня срана. От. Хоч би мене не забанили. А, ні, все добре, це не тривога. Це сповіщення про те, що будуть проводитися вибухи для подрібнення скельних порід. Чи чого там. Коротше, не суть. Але все одно вони гандони. Так що, ну, що ж ти зробиш? Господи, хоч би мене не забанили за це. Амінь. І гарного дня!